Щоранку, коли світ іще спить, цей птах починає кричати першим. Він не дивиться на годинник. Він не знає, котра година. Але він ніколи не помиляється. Півень. Чому саме він став голосом світанку? Півень – це не просто самець курки. Це домінант, охоронець, сигналізація та символ влади в одному тілі. Його яскравий гребінь – не прикраса, а показник здоров'я і сили. Чим яскравіший гребінь, тим вищий статус півня у зграї. Його погляд уважний, завжди насторожений. Півень не просто живе у дворі, він керує простором. Півень кукурікає не тому, що зійшло сонце. Насправді все навпаки. Його внутрішній біологічний годинник настільки точний, що він відчуває зміну світла ще до того, як ми її бачимо. Півень реагує на найменші коливання освітлення, тиску та температури. Для нього світанок – це сигнал оголосити територію своєю. Кукурікання – це не просто ранковий крик. Це гучна заява: «Я тут головний». Півні перекрикують один одного, встановлюють ієрархію, визначають кордони. Найсильніший кукурікає першим, інші лише відповідають. У світі півнів тиша означає поразку. Півень – не декоративний птах. Він справжній охоронець. Побачивши хижака, півень піднімає тривогу, закликає курей сховатися і готовий вступити в бій, навіть якщо ворог значно більший. Він може кинутися на кота, собаку і навіть людину. Бій півнів – це найдавніший спосіб визначення лідера. Їхні тіла створені для цього: потужні ноги, гострі кігті, моментальна реакція. Але у природі бій часто закінчується ще до першого удару, сильніший просто дивиться. По-справжньому б'ються лише тоді, коли іншого виходу немає.
У міфах і легендах півень – птах світла. Він відганяє темні сили, розсіює демонів, проганяє ніч. У християнстві півень – символ каяття. У Китаї – мужність і удача. У Європі – пильність. Недарма флюгери на дахах храмів часто мають форму півня. Півні значно розумніші, ніж здається. Вони розпізнають десятки особин, запам'ятовують обличчя, реагують на настрій людини і можуть передавати інформацію звуками. Їхні сигнали різні: для їжі, для небезпеки, для збору зграї. Тисячі років півень живе поруч із людиною. Він будив селян, охороняв двори, був символом початку дня. Півень – це нагадування про природний ритм життя, у якому день починається не зі смартфона, а з живого голосу. Півень не знає, що таке час, але він його відчуває. Не носить корону, але керує світанком. Не є найбільшим птахом, але має найгучніший голос. І саме тому півень – один із найдавніших символів життя. Світ змінюється, але ранок усе ще починається з нього.